И комик, и гомик, и, в общем, и нацик. Все сразу.
І Соловйов, і Скабєєва, і Кисельов – все сразу буде в сьогоднішньому огляді пропаганди, бо вони реально заслуговують лише на те, щоб ми з них разом з вами валали. Тим паче, що в росіян насправді все йде за планом, от тільки списочок цього плану, він чомусь поступово лише збільшується.
Неделе 5 лет со дня убийства лидера ДНР Александра Захарченко. В России жертвами пали Дарья Дугина, Владлен Татарский, покушались на Захара Прилепина и Константина Малофеева. Предотвращены теракты в отношении известных российских журналистов. Добавьте сюда подрыв северных потоков, Каховской ГЭС, ракетную атаку на аэропорт в Пскове в эту неделю. А вот пару дней назад наши доблестные военные отбили очередную атаку на Крымский мост.
Ну, <laughs> десь відбили, десь мостом відбили. Да? Взагалі Кисельов останнім часом він реально підздає. Якось за останній рік пропагандистом номер один став Соловйов. І, до речі, якщо згодні зі мною, то поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, адже наша мета добити ті вже 50 тисяч вже дуже скоро. Чому я вважаю, що оцей Кисельов підздав? Бо він став нудним навіть для наших оглядів пропаганди.
Не оружие само по себе, каким бы удивительным оно ни было. Люди, сила человеческого духа – вот что первично. Как раз об этом и говорил Путин со школьниками.
Улюблена тема Путіна – це говорити зі школярами про резинові попи або якісь ракети. Пам'ятаєте, як в минулому році було?
Это отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа.
В цьому ж році хоча б якесь побажання Путіна дійсно здійснилося, і вже його повезли до резинової попи. Дивіться.
Настоящий, это не муляж, это рабочий прибор, которым пользуются врачи скорой медицинской помощи нашей с подстанции.
Да.
И это все, и это все, это все реально рабочее, живое.
І це все можеш потрогати своїми ручками, Володя. Але повернімось до Путіна та дітей. Було два епізоди, на які я хочу звернути вашу увагу. По-перше, над іміджем Путіна реально попрацювали, і тепер середньостатистичному росіянину впарюють, що це не Путін хоче торкатися дітей, а діти самі його про це просять. Дивіться.
Использующие социальные сети,
Можно вам еще пожать?
все разом
Пожать руку тоже.
явно проверяли на себе
Я не буду оригинальной, можно вам пожать руку.
теорию рукопожатий.
Папа, я везу вам рукопожатие от президента.
Я смотрел, я даже записал.
Спасибо большое.
Некоторые умудрялись сами первыми протягивать руку. И вот Путин вроде бы уже попрощался, но опять рукопожатие никому в итоге не отказано.
Можно руку пожать? Спасибо большое.
От ви рівень крінжа вловлюєте, тобто з нього роблять такого типового диктатора, від якого тішаться люди, месія, до якого хочеться доторкнутися. От хто демонстративно не протягнув Путіну руку, та що там навіть не дістав її з кишені, так це хлопчик з окупованого Донбасу.
Владимир Владимирович, меня зовут Силка Иван.
Ваня уже явно с особым донбасским характером. Руки в брюки. Его о чем-то спрашивают, а он просто хочет повторить то, что выучил. И начинается выученное со слов «уважаемый Владимир Владимирович».
Уважаемый Владимир.
Але що ми про Путіна та про Путіна лише? Внутрішньоросійські теми, якщо це не зашквари, то вони, як, ну от мені так часто буває, вони мені дуже швидко набридають. От що мені не набридає, так це дивитись, як бомбить у пропагандистів. Соловйов вже більше місяця, якщо не помиляюсь, не може заспокоїти, що тепер компанія «Мерседес» не обслуговує автомобілі в Росії, бо сам Соловйов чомусь їздить не на новітній «Ладі» або на цьому китайському «Москвичі». Ні, в нього «Мерс», якому відімкнули, ну, нормальне обслуговування, і раз на тиждень Соловйов стабільно жаліється.
Будут гореть так же, как сейчас горит немецкая техника. Немецкие леопарды оказались таким же дерьмом, как немецкие машины, которым вы теперь отказываете в ремонте на территории России. Ну, посмотрим, как вы будете обслуживать не ваши Мерседесы, Фольксвагены, Ауди, БМВ и прочее, а как вы будете обслуживать ваши боевые машины и танки, ваши панца.
Але німецькі леопарди допомагають Соловйову не лише вчити окремі слова німецької мови, а й вчити й українську потрошки, потрошку, але він все ж таки навчиться української мови, щоб в камері хоча б води та хліба попросити. Слухайте.
Вот они правят
Підозра Коломойському Ігорю Валерійовичу 13.02.63 року народження, урожденцю міста Дніпро Дніпропетровської області, громадянину Ізраїлю та Кіпру, позбавленому громадянства України, проживаючому за адресою Дніпропетровська область, село. А у мене вопрос про те, що він підозрюється. А он на каких основаниях проживал?
Дело не в
Проте той факт, що за президентства Зеленського <laughs> на лаві підсудних опинився Коломойський, настільки незрозумілий для росіян, що коментувати цю подію просять колишніх регіоналів, наприклад, як у цього покидька Олійника. Слухайте.
Проходит в необычное время. Это оскорбление для Коломойского, это суббота, шаббат. А что же заставило так срочно двигаться в этом отношении? А то, что на этой неделе даны четкие указания американцам и НАБУ срочно вызвать Коломойского и паковать.
Що насправді заділо російських пропагандистів, це навіть не Коломойський на лаві підсудних, ні, це призначення нового міністра оборони, точніше, от зараз оці всі перестановки, бо важко, все важче стає пояснювати своїм глядачам, своїм громадянам, що ви воюєте з нацистами в Україні, де президент єврей, а міністр оборони кримський татарин.
Сам потенциальный министр обороны Украины Умеров персонаж весьма-весьма скандальный. В интернете вдруг всплыли фото и видео восьмилетней давности, на которых Умеров совершает какие-то непотребные действия с огурцом, ну то есть мастурбирует прямо на камеру. В общем, достойный член команды Зеленского. Хозяин Зеленского Байден уже сообщил, что в курсе кадровых перестановок на Украине, но от дальнейших комментариев отказался.
Якщо вам здалося, що в ефірі федерального каналу показали відос, де стоїть собі і ганяє тіп, нехай заблюрений, то вам не здалося, вони реально показали лівого мужика, і вже в наступних випусках вони цей відос не показували, бо це тупо такий фейк, що навіть Росія 24, програма Скабєєва його не може два рази прокатити, бо всі з них валають, і навіть там зовнішньо на нього не схоже. Але оці всі завивання щодо міністра оборони я розповім вам завтра. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Закінчує зазвичай якоюсь шизою з російських регіонів, там новин регіональних каналів і так далі. Але сьогодні я б хотів вам Показати сюжет українського каналу, регіонального каналу міста Дніпро. Жодних претензій до журналістів. Саме от тема героїні цього випуску, вони мене, ну, м'яко кажучи, здивували, але насправді я відчув таку злість і сором. В Дніпрі отакі типові підпід'їзні бабульки влаштували бунт через пандус, який встановили для маломобільної жінки, що мешкає в під'їзді. Дивіться.
Уберите этот пандус, он нам здесь не нужен.
Там они сказали, будут.
Ни в коем случае он нам не нужен здесь.
Просто демонтаж.
Уберите и Волковой в дом. Пусть она ходит по пандусу.
Мешканці будинку номер 12 по проспекту Героїв обурюються встановленням пандуса біля їх під'їзду. Звинувачують у своїх бідах громадську активістку Ольгу Волкову.
И я возглавляю Центр временного размещения людей с инвалидностью похилого віку, эвакуированных из зон боевых действий. Мне вот сейчас везут кучу лежачих людей.
Вот там и поставьте.
Лежачих людей, которые вот у них случился инсульт, они выйти из квартиры не могут.
Ну, розумієте, так? Тобто для отих от панянок 2 квадратні метри чи 1 квадратний метр клумби з квітами важливіший, ніж можливість людини виходити з під'їзду. Взагалі, єдина можливість їй вийти з під'їзду – це той клятий пандус. А вони все це влаштували. Друзі, знову ж таки, якщо вам подобається хід моїх думок, те, що ми тут робимо, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А взагалі-то ви можете зробити так, щоб оглядів пропаганди ставало більше, вони були регулярними. Для цього тицяйте в кнопку «Спонсорувати». 50, 150 гривень, це ж не так багато, але для нашої команди це супер важливо, бо так ми розуміємо, що наш контент вам дуже подобається. Дякую вам усім, побачимось вже дуже скоро. Всім па-па.